Дорогі українці, українки, сьогодні увесь день триває ліквідація наслідків удару російських терористів по нашій Одесі. 19 ракет різних типів, спеціально, абсолютно, щоб їх було складніше збити і щоб завдати більше руйнувань. Цієї ночі в Одесі одна людина загинула, мої співчуття рідним та близьким. 20 людей травмовані, серед них четверо дітей. 11 років, 12 років, двоє 17-річних. Усім надається необхідна допомога. Я дякую кожному і кожній, хто з Одесою. Дякую всім в місті, хто допомагає постраждалим та із розбором завалів, і рятувальники, і лікарі, військові, і поліцейські, волонтери, місцева влада, бізнес, який долучився. Дякую усім містянам. Дуже важливо допомагати одне одному і своєму місту. Окремо я хочу подякувати і тим у світі, хто вже засудив цей черговий прояв російського зла. Не можна допустити, щоб люди у світі звикли до терористичних атак. Мішенню усіх цих ракет є не просто міста, села чи люди. Їхня мішень – це людяність і основи всієї нашої європейської культури. Цієї ночі російська ракета, а це була Х-22, протикорабельна ракета, вона влучила у вівтар Свято-Преображенського собору Одеси, один із найцінніших соборів України. В 1936 році його розграбували, знищили більшовики. Вже у незалежній Україні собор був відновлений, і ось знову терористи намагаються його знищити. Загалом лише цієї ночі в Одесі майже 50 будинків були пошкоджені, з них 25 пам'ятки архітектури, історичний центр, світова спадщина, яку взяла під свій захист ЮНЕСКО. Постраждала і будівля консульства Греції, і це вже друга консульська установа в Одесі, яку зачепив російський терор. Лише 3 дні тому через іншу таку атаку була пошкоджена будівля консульства Китаю. Очевидно, все це глобальна загроза, знищення міст, знищення культури, знищення портів, які мають фундаментальне значення для продовольчої безпеки світу. Не було ще таких терористів, які змогли би подолати світ, і у цих кремлівських божевільних теж не вийде. Свято-Преображенський собор в Одесі буде обов'язково все ми відновимо. До речі, я вдячний Італії, пані Джорджі Мелоні, депутатам італійського парламенту, усьому суспільству Італії за обіцянку допомогти із відновленням історичних пам'яток України. Головне, що попри будь-які намагання зламати нашу державу і наших людей, ми чітко знаємо, у нас, у України, є майбутнє, бо ми захищаємо культуру і людяність. Росія ж цим своїм терором наближає тільки одне – свій демонтаж з історії. Ще одне, ми вже почали готуватися до наступного тижня. Буде багато різних подій, які обов'язково посилять український захист. Я дякую генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу за оперативне скликання першого засідання Ради Україна-НАТО. Фактично одразу після нашої вчорашньої розмови була погоджена дата. Вже цієї середи відбудеться засідання. Готуємо його змістовним, готуємо нові пакети підтримки від партнерів. Усе те, що наближає поразку російських терористів. Більше ППО для України, більше артилерії, більше далекобійної зброї. Рецепт закінчення війни очевидний. Все залежить від єдності та рішучості усіх, хто цінує свободу, культуру, життя. Я дякую всім, хто допомагає Україні, дякую всім в Україні, хто дбає про ближнього. Слава нашим воїнам, слава Україні!